Мир дому вашому. Багато людей мріють мати золото. І про це ми сьогодні будемо говорити в нашій передачі з нашою цікавою гостею. Якщо у вас виникнуть запитання, чи у вас будуть до нас побажання, то ви можете нам зателефонувати на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Залишайтеся з нами. З великим задоволенням я сьогодні представляю наших гостей. Поруч зі мною наша гостя з міста Львова Марина Жук, яка буде сьогодні робити нашу передачу більш зрозумілою. І е, наша гостя Кліо Янсі, місто Айон, це біля Сакраменто, штат Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. Вона колись працювала податковою в Каліфорнії, в неї двоє дорослих синів, три дорослих онуки. І зараз їй, ну вибачте, що я так скажу, сімдесят вісім років, але вона повна сил і енергії. І наша, наша тема – це золоті злитки. Вітаю, Кліо, вітаю Марина в нашій студії. Ми сьогодні говоримо про, про золото, про золоті злитки. Дивна тема для нашої передачі християнської. Чому ви, чому ви вибрали, це ваша ідея, е, таку тему «Золоті злитки»?
Um, greetings from California, by the way.
Ну що ж, я хочу передати вам вітання з сонячної Каліфорнії.
I live in an area where gold was discovered.
Мабуть, основна причина того, що я живу в тій частині Каліфорнії, де почали видобувати золото.
Not the first place where gold was discovered in California,
Ну, це, мабуть, не найперша копальня, яка була відкрита в Каліфорнії.
but we are in what we call the mother lode.
Але ми в тому місці, там, де всі основна частина покладів цього цінного матеріалу знаходиться.
In the late eighteen sixties,
Приблизно в під кінець дев'ятнадцятого століття
There were two gold mines in our area.
В нашій місцевості були дві дуже великі копальні золота.
Actually, three gold mines.
Ну, взагалі-то три.
However, two of them are no longer working, and they closed like in the nineteen forties.
Але з працюючих з них залишилася лише одна. Решту закрили приблизно після Другої світової війни.
The reason they closed was because there was no more need for gold for one for in one of the gold mines. The other gold mine, they had a huge fire.
Чому вони закрилися? Те, що а, більше не було потреби видобувати золото в одній з копалень, а в іншій була дуже страшна пожежа,
The fire killed forty-two miners.
в результаті якої загинуло близько сорока двох людей.
Later, they tried to open it again.
Вони намагалися знову відкрити її згодом,
Too much water, didn't work.
але там було занадто багато води, і це не вдалося.
All the miners were killed.
І знову всі шахтарі загинули.
It was by fire. They don't know if it was arson or it was bad wiring.
І вони не, не могли точно встановити причину пожежі.
Today, they have one working, um, um, gold mine. They're trying to start it again because of the price of gold.
Зараз в цій місцевості вони намагаються ще раз відкрити одну копальню золота через те, що ціни на, на ринку дуже сильно підскочили.
Мгм.
It's been closed a long time.
І на протязі довгого часу вона також була закритою.
All of this to say, we have nuggets of gold in our area.
І це все я веду до того, що в нашій місцевості є дуже багато злитків золота.
Е, я думаю, що багато українців, вони е, мріяли б е, опинитися на вашому місці.
Probably lots of Ukrainians would dream to be on your place.
Ви, по суті, живете на золоті.
Because you're barely living on the gold.
Чи принесло це золото щастя тим людям місцевим, які живуть там?
Did this gold bring happiness to local people who live there?
Gold did not bring happiness to the people there. After the gold mines closed,
Насправді золото не принесло місцевим жителям зовсім ніякого щастя, тому що після того, як були закриті ці копальні,
the little city of Jackson
невеличке місто, таке невеличке місто, як Джексон,
became what we call a ghost town.
стало, як це називається в Америці, містом-привидом.
Угу.
Once there was lots of gold,
Коли там було дуже багато золота
suddenly no more gold,
і перестали його видобувати,
no more happiness.
нема ніякого щастя. Про щастя вже всі забули.
Gold does not bring eternal happiness.
І золото не може подарувати нам такого вічного і довготривалого щастя.
Ви щаслива людина, так?
You seem to be a happy person.
Мабуть, не тільки тому, що ви народилися в Америці, мабуть, не тільки тому, що ви там живете біля золота, і, мабуть, не тому, що ви дуже здорові, так, і енергійні.
Probably it's not because you were just born in the States and live where the gold is. And not just because you're healthy and full of energy.
Що зробило особисто вас щасливою?
So what made you happy?
I was, I am happy today. I was happy when I was a child because my mom and dad had Jesus living in their lives before I was ever born.
Я щаслива зараз, в цьому віці. Я була щасливою, коли я була дитиною, через те, що мої батьки, вони були справжні щирими віруючими і християнами ще до того, як я народилась.
So I went to church when I was a tiny baby,
Тобто з самих пелюшок, можна сказати, я виросла в церкві.
and I still go to church.
І я продовжую зараз ходити до церкви.
Why?
Запитайте, чому?
To make me a better disciple of Christ.
Для того, щоб я стала кращим послідовником Ісуса Христа.
Як ви стали послідовником Ісуса Христа?
So how did you become a disciple of Jesus Christ?
When I was nine years old,
Um, історія почалась з того, що був мій дев'ятий день народження.
actually it was my ninth birthday, my mom said to me,
Угу. І от моя мама підійшла до мене і сказала:
"Would you like to have two birthdays?"
ти б не хотіла святкувати два дні народження?
I looked at her wondering, what are you talking about?
І я з таким здивуванням: мам, про що ти тут говориш?
And she said, well, have you ever invited Jesus into your life?
А вона сказала: чи ти коли-небудь запрошувала Ісуса Христа в своє серце?
I said, I've always had Jesus in my life.
Каже, та в мене завжди в житті і в серці в мене все тільки Христос.
She said, no. Just because mama and daddy have Jesus in their life, you have to make the decision.
Вона сказала: ні. Тільки через те, що твої мама і тато є християнинами, це ще нічого не значить. Ти маєш зробити свій особистий вибір.
Тобто християнами не народжуються, християнами стають.
So you're not born as a Christian, you become a Christian.
І кожному, хто приходить в цей світ, потрібно зробити рішення
And everyone who comes to this world has to make a decision to accept Jesus in their life.
прийняти Ісуса Христа.
So on that day, on my ninth birthday, I had, my mother read to me John fourteen six.
Ви праві. І, до речі, на, в цей день, на мій день народження, мама прочитала мені од... кілька місць Біблії. Одне з них було Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш.
Угу. Угу. Е, я зачитаю цей вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш.
So when she said no person comes to the Father except by me, that means Jesus,
І тому, коли якби, в Біблії написано, що до Отця ніхто не приходить, ніхто, якщо не через мене, тобто тільки Ісус Христос є єдина дорога,
I had to invite Jesus into my life.
я зрозуміла, що мені потрібно запросити Ісуса Христа в моє життя.
And the way I did this,
І ви можете спитати, як я це зробила?
Угу.
I confessed my sin. I, at nine years old, had sinned
В дев'ятирічному віці я стала на коліна перед Богом і просто визнала весь свій гріх. Так, мені тільки дев'ять років, але я все рівно розуміла, що я грішна людина.
because the Bible says all have sinned.
Тому що, як написано в Біблії, що ми всі згрішили.
So I confessed my sin to Jesus,
Тому я покаялась перед Ісусом Христом.
and immediately I believed that Jesus died on the cross for my sin and took my sin away.
І я повірила, що Ісус Христос, помираючи на хресті, Він помирав за мій гріх. І через Його кров ми можемо бути відкуплені від цієї жахливої заплати за гріх.
And that made me a Christ follower from that point until today.
І саме так я стала послідовником, учнем Ісуса Христа від дев'ятирічного віку і аж до сьогоднішнього дня.
Угу.
And because of that, I am going to heaven one day to meet him and my husband and all my loved ones who have believed in Jesus.
І через це я знаю, що коли я помру, в вічності я буду з Богом і зі всіма людьми, які відійшли вже у вічність, яких я так люблю.
Because the Bible also said that he is up, Christ is up there preparing a place for us, that where he is, I can be also.
Тому що, як навчає нас Біблія, що Ісус Христос зараз є на небесах, і Він готує для нас там оселі, щоб коли я прийшла туди до Нього, я могла бути разом з Ним у вічності.
It's a choice that we have to make. So Chris made a choice not to follow Jesus during her growing up years and into late thirties.
Тому, якби це рішення, яке робить кожна людина в своєму житті. Є люди, які вибирають не слідувати за Христом.
It has caused her a lot of suffering and pain.
І це приводить до дуже жахливих наслідків і страждань в їхньому житті.
I said to Jesus, here I am.
І я сказала перед Ісусом Христом: Боже, ось я.
You take my life and do with it what you want to.
Я віддаю своє життя Тобі, роби з ним все, що Ти захочеш.
So I have tried to follow Jesus all my life.
Тому на протязі всього свого життя я намагалася слідувати прикладу Ісуса Христа.
And I can only do that because I have this precious book.
І єдина причина, по якій я можу це жити і слідувати, це ця неймовірно важлива і цінна книга.
In this book are nuggets of gold that are forever and ever and ever.
В цій книзі заховані ті злитки золота, які ніколи не закінчаться.
Мгм, дякую. Е, Яке ваше враження від України, від е, Івано-Франківської області?
So, maybe you would share some impressions about Ukraine and the region that we are now in.
I love Ukraine
Я люблю Україну.
because everything is green. People are busy.
Тому що все зелене, а люди, незважаючи на те, що вони такі дуже зайняті,
They gather the fruit from the trees,
вони збирають ягоди і фрукти з дерев,
the strawberries from the fields,
ці полуниці на полі.
and everywhere we look, people are busy, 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 trying to make a good life for themselves.
І люди, вони дуже зайняті тим, щоб а, мати щось, заробити щось для того, щоб мати хороше життя.
And because they are so busy gathering the fruits and gathering what God has provided for them,
І через те, що ми так заклопотані тим, що ми збираємо ягоди це в цей період, і ми працюємо на полі.
people in Ukraine where we have visited are more than willing to share what they have with us.
І через це люди, які тут проживають, збираючи це все, так важко працюючи, щоб собі щось заробити, вони більш ніж щедрі, хоч коли хочуть поділитися цим всім з нами.
Угу. Яка мета вашого приїзду в Україну?
So what's the reason that you came here to Ukraine?
The reason I came to Ukraine was because God led me here.
Каже, відповідь проста. Бог привів мене сюди.
The Bible says that we are supposed to go into all the world.
А Біблія каже, що ми маємо йти по цілому світу.
That means Ukraine. That means the United States of America. That means Papua New Guinea, wherever we are. We're supposed to spread the gospel.
І де б ми не були, чи це Сполучені Штати Америки, чи Україна, чи Папуа Нова Гвінея, ми, де ми є, ми повинні поширювати добру звістку про Ісуса Христа.
It is my desire and God's desire that everyone would come to repentance and believe in him.
Це велике бажання мого серця, це велике бажання Бога, щоб кожна людина прийшла до покаяння і до справжнього пізнання Ісуса Христа і живих стосунків з Ним.
Мгм. Підводячи підсумок нашої передачі, е, треба наголосити на чомусь головному.
In conclusion,
Так?
we have to stress something really, some, something really important.
Яке золото потрібне Америці, яке золото потрібне Україні, щоб люди були щасливі?
So, what is the gold that Americans and Ukrainians need to be happy?
The gold that Ukrainians and Americans need to be happy are the nuggets from God's Word.
Єдине золото, яке потрібно як Америці, так і Україні, це Слово Боже і то, той скарб, який захований в ньому.
Reading this book will lead us to Christ,
Тому що якщо ми будемо читати цю книгу, ми зможемо прийти до пізнання Ісуса Христа.
and we will spend eternity with Him.
І ми будемо у вічності разом з Ним.
If we choose not to believe any of this book,
І якщо ми вирішимо не вірити, не довіряти цій книзі,
the Bible says we will spend eternity in hell.
як каже Біблія, ми проведемо всю вічність у смертельних муках пекла.
Now, I've made my choice to choose Jesus and go to heaven. I don't want any part of burning forever and ever, is what the Bible says.
Я, я зробила свій вибір бути з вічності разом з Христом, замість того, щоб горіти в пеклі.
And my message is, we would like to see everyone believe in Jesus Christ as their personal Savior and join us someday when we are in heaven together.
І те, що б я хотіла сказати, це ми дуже хочемо, щоб кожна людина прийшла до щирого пізнання Ісуса Христа, і щоб всі разом ми колись у вічності могли в радості прославляти нашого Спасителя Ісуса Христа.
Угу. Дуже вам дякую. Хай Господь вас рясно, щедро благословить.
Thank you very much. May God bless you.
І ми зрозуміли, що золота для повного щастя не вистачає. Е, крім золота, крім земного багатства, це не є погано, коли є золото, так, щоб у нас так було багато в Україні золота. Е, але цього недостатньо, цього недостатньо. Золото не робить щасливими. Щасливими робить Господь Бог. І якщо ми маємо Ісуса Христа в своєму серці, а Ісуса Христа в своє серце запросити має кожна людина, чи вона е, добра, чи вона не дуже добра, нам всім потрібно покаяння, віра і вічне життя в Ісусі Христі. І коли це в нас є, то ми маємо не тільки добробут, не тільки здоров'я на цій землі, не тільки щастя на цій землі, а вічне життя з Богом. Тому що з Богом завжди добре, тут і в вічності. Е, дякую, хай Господь благословить е, Каліфорнію, хай Господь благословить Сполучені Штати Америки, хай Господь благословить нашу Галичину, е, Івано-Франківську область, місто Львів, всю нашу Україну.
God bless Ukraine and the parts.
Дякую, Марина, дякую, е, Кліо, дякую. Хай Бог благословить вас.
Дякую.
Thank you very much for giving me the opportunity to share Jesus with Ukrainians and as I share in U S A.
Каже, дякую, що дали мені можливість поділитися цією хорошою новиною з, з глядачами, з цілою країною, так само, як я це роблю з своїми друзями в Америці.
Дякую. Дякую.
Ми завершуємо нашу передачу. Якщо у вас виникли запитання, ви хочете нам сказати своє побажання, будь ласка, запишіть номер телефону нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. І я читаю ще раз Слово Боже, яке ми читали сьогодні в цій передачі. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене», сказав Ісус Христос. Приходьте до Ісуса Христа, приходьте до Бога, і Господь вам дарує найбільше, найдорожче, дорожче, ніж золото, дорожче, ніж здоров'я. Це спасіння ваших душ, спасіння наших душ. Мир дому вашому.